Понеділок – хімія кави. Тема дня – хімічний склад кави від молекул до смаку. Мета – розширити знання учнів про хімічний склад кави, дослідити реакцію Майяра та виміряти pH різних кавових напоїв за допомогою природних індикаторів. Лекція «Хімічний склад кави. Основні компоненти та їх вплив на смак». Обговорення різних сортів кави та їх хімічних відмінностей. Практичне заняття вимірювання pH кавових напоїв за допомогою природних індикаторів. Робота в групах, вимірювання pH різних кавових напоїв, аналіз результатів. Експеримент реакція Майяра від молекул до смаку. Дослідження впливу цукрів на реакцію Майяра, аналіз результатів. Група створення інфографік «Хімія кави». Створення інфографіки, що відображає основні хімічні процеси, що відбуваються під час приготування кави. Підбиття підсумків дня. Обговорення результатів експериментів, відповіді на запитання. Очікувані результати. Учні поглиблять знання про хімічний склад кави та його вплив на смак. Учні зрозуміють суть реакції Майяра та її роль у формуванні смаку продуктів. Учні розвинуть навички роботи в команді та створення інфографіки. Додаткові активності. Конкурс на кращий кавовий напій. Рекомендації. Залучити до проведення заходу експертів у галузі хімії кави або бариста.